Так в Ізмаїльському прикордонному загоні відбувається тренування з інспекторами кінологічного відділення.
Руки! Руки, сказав! Руки! Руки!
Розповідають, видаються до допомоги собаки, коли не можуть затримати порушника самостійно.
Собака може набрати швидкість близько 50 км за годину, тобто по пересічній місцевості для правопорушника, який намагається перетнути державний кордон неофіційно, тобто поза пунктами пропуску, можливості проховатися чи втікти взагалі немає.
Цього пса звуть Мітчел, порода німецька вівчарка. Прикордонники тренують його та готують до пострілів, аби при справжньому затриманні він не лякався.
Дану собаку розшукова, тому що в Державній прикордонній службі, як і взагалі, собаки є багатьох категорій. Це як є спеціальні собаки прикордонної служби, спеціальні собаки прикордонного контролю, розшукові собаки. Саме ця собака є розшуковою, тому що вона навчена здійснювати пошук правопорушників, як їх по запаховому сліду.
Такі тренування в Ізмаїльському прикордонному загоні відбуваються регулярно, після чого разом з інспекторами Мітчел охороняє довірену йому прикордонну ділянку.
Собака, вона дуже є чутлива, вона відчуває як і твій настрій, так і якісь зміни. Дуже багато є факторів, які залежать від дресирування собаки. І саме залежить більше, як людина, яка займається дресируванням, як вона поставиться до своєї собаки, так і собака буде працювати.
Ольга Циктор, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одещина.